Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо ось такі рукавички. Малювати їх дуже просто. А перед тим, як ми почнемо малювати, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, починаємо малювати. І спочатку намалюємо овал під нахилом, це буде манжет рукавички. І тепер намалюємо контури самої рукавички для великого пальчика і для решти чотирьох. Поруч малюємо другу рукавичку, також овал і далі контури самої рукавички. Вона в мене вийшла трошки більшою, але вже залишу як є, начебто вона ближче до нас, тому виглядає більшою. І далі малюємо мотузочку, на якій вони тримаються. Зверху можна зробити таким сердечком. І домальовуємо до іншої рукавички. Знизу зробимо візерунок у вигляді такої смужки. І на другій робимо так само. І тепер будемо розмальовувати. Обирайте будь-який колір, який вам подобається. В мене вони будуть патріотичними. Блакитні рукавички і смужка буде жовтою. Але ще зверніть увагу, на рукавичках ми будемо малювати ще сніжинку, тому краще розмальовувати рукавичку більш світлим кольором, а для сніжинки обрати темніший, щоб її було гарно видно на рукавичці. Я розмалювала і тепер візьму жовтий для смужки.
І тепер синім кольором намалюємо по сніжинці на кожній рукавичці. До речі, на каналі вже є два уроки по малюванню сніжинок, посилання на які я залишу під цим відео. Малюємо спочатку такий хрестик. І якщо лінії погано видно, робіть їх більш товщими. І тепер малюємо навскіз одну лінію і другу під іншим нахилом. І малюємо по галочці на кожній лінії. І таку саму сніжинку малюємо на другій рукавичці. Тепер трошки сірого кольору можна додати на білі манжети рукавичок. З внутрішньої сторони біля чорних контурів малюємо сірі. Аналогічно на другій рукавичці. Я ще хочу навести мотузочку чорним кольором, щоб вона виглядала більш виразно. І тепер для самих уважних, що я не домалювала на рукавичках. Хто знайшов, той молодець. Звісно, одну галочку на сніжинці. І ось такі рукавички у нас вийшли. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.